Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо раз. Понад сімсот вагнерівців, шістсот білорусів, ССОшників вірних Росії готують провокацію на Рівненщині під виглядом проведення навчання. Наказ з Кремля після червоної сигнальної ракети. В Білорусі розпочалася раптова перевірка готовності з'єднань та військових частин до виконання завдань за призначенням Міноборони. Телеграм-канали пишуть, що велика кількість білоруських військ висунулась до українського кордону в небо Рівного та Вараша українська авіація. Наразі тривога в західних областях. Білоруси спільно з росіянами та вагнерівцями провокують Рівненщину. Відбувається показове напруження на кордоні, десантування, висадка прямо на кордоні, навчання, імітація атаки кордону, вісімнадцять літаків, висадка пів тисячі десантників, один з елементів. Проте українська авіація в небі дала зрозуміти ворогу, що одразу відкриє вогонь в разі, якщо кордон буде порушено. З огляду на наявні загрози з боку Білорусі, керівництво Рівненської атомної електростанції, що розташована в Західному Поліссі, спільно з військовими готують заходи безпеки для недопущення захоплення її ворогом. Зокрема, мова йде про можливість спроб захоплення станції ворогом, зокрема вагнерівцями, які не тільки провокують Польщу та Прибалтику. Лунала тривога в Рівненській і Волинській областях. Авіація України працює на прикордонні по цілях. Лукашенко віддав наказ терміново припинити навчання та згорнути операцію по нібито захопленню АЕС.
Ситуація на білоруському кордоні дуже напружена. Пишуть, що нібито перекидають техніку. Знову прилетіли міг тридцять один, Зе Ес У попередили, будуть бити на ураження по військових об'єктах Білорусі, якщо тільки ті спробують перейти кордон. У будь-якому випадку населення має бути в готовності, що ворог може наступати в білоруському напрямку, і тому бути готовими до евакуації. У програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та колишній заступник командувача С С О Зе Ес У Сергій Кривонос генерал обговорили, звідки може наступати ворог найближчими тижнями і місяцями. Вони можуть почати діяти як на території Сумської та Чернігівської областей, а також вони можуть здійснювати певні заходи на Волині, а це Волинська область, Рівненська область, Житомирська область. Вони можуть вивести з ладу, значно пошкодити або й захопити Варшавську трасу, аби зменшити наші логістичні спроможності. Для чого їм потрібна Варшавська траса? Це чудова ракетна дорога, і у її разі її захоплення вони зможуть перекидати свої війська на великій відстані досить швидко, і це дасть змогу їм більше бути маневровими на білоруському напрямку, говорить Кривонос. Тому розслаблятися не треба, і треба розуміти, що попереду у нас велика територія, кількість важких боїв, каже генерал, і додає, що наше завдання бути готовими до цих боїв не тільки морально, а шляхом підготовлених ресурсів у тилу. Кривонос розповів, які заходи нині мають бути проведені по лінії кордону, адже вони доволі велика, лінія кордону довга, але це не величезна кількість лісів, тому доріг із Білорусі наступу російських військ їх не так багато, тому це спрощує наші завдання, і ця робота проводиться, її треба надати нарощувати. І населення теж має бути в готовності, що ворог може наступати з цього напрямку і бути готовим до евакуації. У той же час усе, що зараз відбувається, свідчить про підготовку до нападу. Таку думку висловив військовий експерт Кирило Сазонов, пише Рівне вечірнє з посиланням на телеграм Апострофа.
По всім цим приготуванням очевидно, що ворог готується ударити по Волині зі сторони Білорусі. Там створюється контингент розміром у сто сімдесят тисяч, як і планували. Перекидання розпочалося з п'ятнадцятого листопада та триватиме приблизно до п'ятого грудня. До п'ятнадцятого грудня ворог буде повністю готовим. Важко спрогнозувати, коли буде нанесений удар, але знаючи любов росіян до дат, вони можуть зіпсувати нам або католицьке Різдво, або Новий рік. У складі цього ударного формування буде близько шістдесяти тисяч професійних військових, а останні сто десять тисяч – це мобіки та білоруси. Точно можу сказати, що в кінці грудня вони підуть на Волинь, а другий удар буде по Києву, адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісних умовах, зазначив військовий. Буде таке, що вони підуть на Волинь, а другий удар буде по Києву, адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісах умовах. Чи є російські війська в Білорусі? Прикордонник Демченко зазначив, що зараз на території Білорусі Росія не має своїх підрозділів, як це було раніше, як, наприклад, минулого року, коли кількість російських військових могла досягати десяти-дванадцяти тисяч. Росія поступово вивела їх на свою територію в межах ротації нових не заводила. Про те, що жодної загрози з боку Білорусі для України наразі немає, говорить керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. До слова, варто згадати, що днями самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що хтось дає команду президенту України Володимиру Зеленському втягнути Білорусь у війну. Лукашенко наголосив, що робитиме все, аби в країні зберігся мир, адже, за його словами, якщо Білорусь втягнути у війну, то вона може її не витримати як держава. Заява Зеленського про Лукашенка та виправдання диктатора. Раніше Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману розповів, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України Лукашенко вибачався за ракети, випущені з території Білорусі. За словами Зеленського, Лукашенко навіть пропонував вдарити по Мозирському ен пе зе у Білорусі на початку повномасштабного вторгнення. Але Лукашенку дуже не сподобалася відвертість Зеленського, тож дуже швидко його речниця Наталія Ейсмонт заперечила інформацію, що білоруський правитель нібито вибачився. Каже, що немає за що вибачатися. От факт розмови Лукашенка і Зеленського у перші дні повномасштабного російського вторгнення в Україну вона підтвердила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.